Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О вісімнадцятій двадцять чотири в селі Кирилівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горів дах сільського клубу. Постраждала жінка сорока восьми років. О вісімнадцятій нуль п'ять в селі Волохівське Чугуївського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Постраждав сорокатрирічний чоловік. сімнадцята двадцять п'ять, Куп'янський район, Куп'янська громада. Відбувся обстріл. Потрапляння снаряду в землю між двома багатоквартирними будинками. Постраждали жінка шістдесяти дев'яти років і двоє чоловіків сімдесяти одного та сімдесяти двох років. О тринадцятій десять в селі Волохівське Чугуївського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок. О тринадцятій в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню постраждала вісімдесятирічна жінка. О дванадцятій нуль п'ять в селі Курилівка Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла триповерхова приватна будівля. О десятій сорок в селі Руська Лозова Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено п'ять приватних будинків. Постраждали чоловік сорока чотирьох років та жінка шістдесяти дев'яти років. О десятій нуль п'ять за межами села Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят два оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано сім пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вони стались у Чугуївському та Куп'янському районах області. Ворог обстріляв приватний сектор, цивільну інфраструктуру, спричинивши пожежі. За добу трапилось двадцять чотири випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько одинадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку кількість атак за добу склала дев'ять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Глибокого, Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку відбулося десять бойових зіткнень поблизу Стельмахівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Синьківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти випустили на Україну балістичну ракету «Іскандер-М» та ударні Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил, було виявлено та здійснено супровід двадцяти двох шахедів. двадцять із них збито протиповітряною обороною у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях.
Вночі зафіксовано влучання дронами по об'єктах інфраструктури. Так, на Чернігівщині в Ніжині, за даними голови О В А, Збройні сили Р Ф поранили одного цивільного та влучили в об'єкт інфраструктури. В Житомирській області уламки Б П Л А пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури та енергетики. За інформацією О В А, через удар там знеструмлювались побутові та промислові споживачі. Тривають ремонтні роботи. У Дніпропетровській області також пошкоджено об'єкт інфраструктури. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження житлових будинків. Дані про аварію на Південноукраїнській АЕС є фейком, про це стверджують у Міненерго. За інформацією відомства, всі атомні електростанції на підконтрольній території працюють у штатному режимі. Жодного відключення силового трансформатора, про яке йшлося в розповсюдженому фейку, на станції не було. Якби така подія сталася, це унеможливило би видачу електроенергії і дійсно призвело би до необхідності зупинити атомний блок, йдеться у повідомленні. Тож пошкодження іншого обладнання не впливає на роботу блока і може мати лише короткочасний протягом годин вплив на можливість видачі, наголошують у міністерстві. Інформацію про аварію на атомній електростанції поширили минулого тижня. Темпи мобілізації зросли, тож гострої потреби у зниженні призовного віку на даний момент немає. Про це заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Посадовець також зазначив, що з чотирьох цілих шести десятих мільйона, які оновили дані, спочатку будуть залучати за фахом. Є дуже багато запитів на операторів Б П Л А та ай ті-фахівців. А ще Т Ц К не будуть видавати повістки на вулицях, коли всі оновлять дані та порушники зареєструються у Резерв Плюс, наголосив речник. Більше того, в Резерв Плюс поки що не буде електронних повісток, а твердження про те, що всіх відправляють у штурмовики, неправильне, зазначає посадовець. Через бухгалтерську помилку Україна недоотримала два мільярди доларів допомоги від США. Про це пише Reuters. Міністерство оборони Штатів виявило додаткові помилки у своїх розрахунках боєприпасів, ракет і іншого обладнання, надісланого в Україну. Тож тепер, як стало відомо виданню, Києву відправляють додаткову зброю. Сапери Де Ес Ен Ес України з початку повномасштабного вторгнення вже знешкодили понад півмільйона боєприпасів. За даними відомства, всього обстежено понад ста сорока тисяч гектарів територій. І розмінування територій триває. І поки сапери працюють, українцям нагадують про правила протимінної безпеки.
Забезпечення Харкова необхідним для того, щоб пережити зиму та створення комфортних умов для жителів прифронтового мегаполіса. Про головні виклики для міста мер Ігор Терехов розповів журналістам французького видання. І важливим завданням на сьогодні очільник Харкова вважає підготовку комунікації у місті до проходження майбутньої зими.
Сьогодні завдання зробити нову енергосистему для того, щоб витримати зиму. Такого ще ніхто не робив в світі, бо практично з нуля ми вибудовуємо нову концепцію і новий проєкт енергосистеми, теплосистеми і водосистеми. І вибудовуємо це терміново, бо термін реалізації такого проєкту три, чотири, п'ять місяців, більш немає у нас. Ну, перш за все, це величезні кошти. По-друге, якщо ми маємо такі кошти, а ми насправді зробили неможливо, ми маємо такі кошти, але є термін виготовлення цього обладнання. І це теж такий виклик, який є перед нами.
Тож комунальні служби міста практично цілодобово працюють для того, щоб підготувати Харків до майбутньої зими та реалізувати проєкти з децентралізації систем енерго, воду та теплопостачання. Допомагають в цьому і міжнародні партнери, в тому числі і з Франції. Ще одним викликом для Харкова є навчання дітей. Місто багато уваги приділяє офлайн навчанню дітей у безпечних умовах. І поки немає можливості повністю закрити небо над Харковом, школярів вимушені навчати під землею. А будівництво та облаштування укриттів здійснюються коштом бюджету міста.
Сьогодні ми працюємо разом з нашими міжнародними партнерами над облаштуванням шостої станції метрополітену. Сьогодні ми вже будуємо ще три школи. Це школи, які дають можливості вчитися, хоч би і комбіновано, але вчитися нашим дітям. Поки що ми на підземну школу не отримали жодної копійки.
Втім, попри всі складнощі, муніципалітет створює всі комфортні умови для жителів прифронтового міста. До Харкова прибула велика кількість вимушених переселенців, які також користуються всіма пільгами. Це і безоплатний громадський транспорт, і гаряче харчування. Необхідні умови створені і для бізнесу. Так, місто піклується про те, щоб підприємці були забезпечені генераторами та засобами зв'язку.
Я вам хочу сказати, що дуже багато ми сьогодні робимо для того, щоб люди залишалися у Харкові, щоб працювали у Харкові, щоб жили. І розуміємо, що дуже важливо підтримувати в такі часи людей. І крім цього, підтримувати бізнес – це теж дуже важливо. Що стосується людей, так дійсно це безкоштовний проїзд, це низькі комунальні послуги, які є, бо найнижча вартість комунальних послуг – це Харків. Ну і, звісно, безкоштовне годування людей приблизно сорок один, сорок два, сорок три, іноді сорок п'ять тисяч мешканців, і у тому числі вимушених переселенців ми годуємо безкоштовно.
Також для підприємців Харкова муніципалітетом скасовано всі місцеві податки і збори. Це податок на землю та на нерухомість. І це дає свої результати. За офіційною статистикою, за останнє півріччя приріст ФОПів у Харкові складає шістнадцять відсотків. Марія Соловйова, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Пандемія ковід дев'ятнадцять, повномасштабне вторгнення, невщухаючі обстріли та постійна небезпека. Але не дивлячись на всі складнощі, харківські медики щодня сумлінно виконують свою працю. В Харкові привітали з Днем медика лікарів та медсестер, фельдшерів та акушерів. Янголи-охоронці, що стоять на варті нашого здоров'я та життя. Вони думають про пацієнтів у першу чергу, не замислюючись про власну безпеку. Вони працюють під обстрілами, рятують поранених, приймають пологи в підвалах. Бути медиком непросто, а в часи війни це особливо важко. Медсестра Галина згадує, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона відчувала страх та розгубленість, але відразу поїхала на роботу, адже знала, що там вона дуже потрібна.
Я приїхала додому після роботи і не пойму, куди люди біжать усі. Розвернулася і поїхала на роботу. А куди треба було йти? Я не знала, що робити. Я поїхала на роботу. Спросила, що треба. І так там і осталася. Больниця працювала, працівників було мало, а, на, а, а пацієнти були. Були поранені, їх треба було кормити, за ними треба було ухажувати. Як такого персоналу дуже, дуже мало було. Практично сказати, що почти не було. Нас було десять душ, десять чоловіків. Лікарі, медсестра, лікар, медсестра, ну, я була. І е, співробітник, який готував, готував їжу на кухні. Це і все. Ну, з утра до ночі. Робили все, що могли.
Поліклініка, в якій працює медсестра Інна, розташована у Салтівському районі, який з першого дня вторгнення знаходився під сильним обстрілом. Вона розповідає, що навіть дістатися до роботи було складно, але лікарі намагалися.
Були чергові лікарі, які маленькими перебіжками питалися добігти до поліклініки, зверталися, ну, я не можу сказати, що багато ранених зверталося, але е, конкретно біля будинків були вибухи, і до нас пацієнти зверталися, наказували допомогу. З початку повномасштабного вторгнення, я думаю, що було всім важко працювати. Ми не виключення, тому що ми знаходимося буквально в двох кілометрах, розташовані на виїзд з Харкова, тому нам дуже було важко добиратися до роботи. І ми на деякий час призупиняли, тому що у нас Бучі і все остальне було дуже біля нас рядом, все літало, все кипіло, і дуже-дуже було складно, тобто нам туди добратися.
Міський голова Ігор Терехов зазначає, що насправді фронт харківських лікарів почався ще в часи пандемії, а в часи війни вони проявили нечуваний героїзм.
З початку війни Ви справжні герої. Бо ви рятуєте життя і наших військових, і наших дітей, і наших містян. І ви працюєте теж цілодобово під обстрілами. Я пам'ятаю, коли ви приймали пологи у підвалах. Я пам'ятаю евакуацію людей з дуже небезпечних районів міста Харкова. Я пам'ятаю перших поранених, які були на лікарняних ліжках. І як ви рятували життя.
Сьогодні харківські медики мали змогу просто відпочити та насолодитися влаштованим спеціально для них святом. Деяких з них відзначили грамотами за сумлінну працю.
Емоції захльостують, захльостують повністю. Це такий, таке свято, це така радість, тим паче в моїм віці, що оцінили, аби ту роботу, що яку я проводжу. Я дуже щаслива. Тим паче, що це нагороду вручав Ігор Терехов, це дуже велика пошана.
Харків'яни вдячні медикам за їхню щоденну важку працю. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Харків. Новини. Незламні медики Харкова. Зі святом вас!
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися з питанням?
Зверніться, будь ласка.
Щодо освіти. На вашу думку, чи повинна держава брати участь у створенні умов для очного навчання дітей? Чи це питання виключно місцевої влади? Справа в тому, що на Х Т З побудована одна підземна школа і досвід доволі позитивний. Місто має в плані побудувати у всіх районах міста школу.
Так, так.
Хто повинен фінансувати все ж таки, на вашу думку?
Держава. Держава. Я вважаю, що повинна держава допомагати. Мі-, місто, можливо, основну частину якусь надавати фінансової, фіна-, фінансів, а держава повинна, звичайно, б-, за кожне своє місто нашої країни попереживати <laughs> і профінансувати, допомогти. Тим паче в такому питанні, як будівництво ш-, школ, шкіл.
На вашу думку, наскільки навчання у реальному часі ефективніше, ніж онлайн?
Ефективніше. Діти збираються, режим у дітей з'являється. Навіть той факт, що вчитель, коли розповідає предмет, учень вже краще його засвоїть і зрозуміє, чим він буде сам сидіти. Ну, ми розуміємо, що таке планшет, це те саме, що комп'ютер, телевізор, це як розвага. Уважність уже не та. Тобто я вважаю, що це, це краще.
Ну, я думаю, що це і держава, і місцевого бюджету, і батьки, тому що це Ну, це дуже таке глобальне питання.
На вашу думку, наскільки важлива освіта у реальному часі, ніж онлайн? Наразі збудована у нас одна підземна школа на Х Т З, і досвід доволі позитивний, і місто хоче збудувати у кожному районі міста таку школу.
Е, так, я маю дитину, яка переходить дев'ятий клас. І я розумію, що втрати в освіті дуже колосальні, і дітям на даний час не вистачає е, спілкування. І це не тільки стосується нашого е, освіти, так, знань, і це й комунікабельність. Тобто діти за цей час, починає з ковіду, дуже багато втратили. І вони замкнуті, дуже багато психологічних проблем, апатії багато. Тобто це все пов'язано. Я думаю, що чим більше таких шкіл, чим більше держава е, буде вкладуватися в не розруйнувати освіту, починаючи з технікумів, університетів і школ, то я думаю, буде, буде більш е, заохочена в освітніх людях.
Чи вважаєте ви, що покоління, яке навчалося онлайн, це втрачене покоління для майбутнього держави?
Ну, не зовсім. Тому що якщо людина хоче навчатися, вона буде і онлайн навчатися. Тут більше за комунікабельність, заохочення. Ну, а опять же, це стосується і батьків, і вчителів. Це дуже така масивна робота, щоб і комунікабельність була між батьками, вчителями, освітянами, тому що це не тільки шкіл стосується, це і університетів, це і спеціалістів великих, тому що таких спеціалістів, як токаря, будівельники, на жаль, ми теж втрачаємо.
Ну, звичайно, вважаю, що держава повинна якось цим опікуватися, тому що це майбутнє нашої країни. Це моя думка.
Я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят повинні всі прикласти до цього руку, тому що освіта – це дуже важливо в даний час. І я вважаю, що діти дуже сумують за звичайним навчанням, звичайним життям, тому повинні більше зробити укриттів для цього.
На вашу думку, наскільки якісніша освіта у реальному часі чи онлайн?
Набагато в реальному часі, коли віч-на-віч з викладачем, так набагато краще засвоюється інформація, чим дистанційно. Бо дистанційно часто учні не слухають, відходять від комп'ютерів і так далі. А коли ви дивитесь один одному в вічі, інформація зовсім по-іншому сприймається.
Чи вважаєте, що покоління онлайн – це буде втрачене покоління для держави, якщо ми зараз у реальному часі не будемо займатися?
Ну, я вважаю, не прям втрачене, але буде набагато гірша ситуація, ніж ті, що були в очному навчанні.
Взагалі, мені здається, що зараз ми можемо шукати гранти на такі освітні програми за кордоном, і це було б ідеальним варіантом.
Тому що держава.
Чому?
Ну, це небезпека граждан, громадян, так.
Громадян?
Ну, звичайно, я вважаю, що держава безумовно має підтримувати дані проекти, проте і місцева рада має приймати активну участь. Наприклад, як я знаю, що в нас в Харкові вже відкрита підземна школа у, на Перемозі та на станції «Університет». Як я знаю, що у Немишлянському районі будується ще одна підземна школа. У мене є маленькі племінники, тому я хочу підтримати цей проект. Я вважаю, що діти вони мають соціалізуватись, вони мають спілкуватися вживу з дітьми, а не проводити уроки через екран. Тому я вважаю, що місцева рада, місцевий уряд має підтримувати даний проект.
Дуже дякую.
Дивіться, держава завжди повинна підтримувати ті міста, котрі знаходяться біля кордону з русньою, я так говорю. І тому виділяти гроші на це будівництво потрібно держава. Місцева влада і так вона робить дуже багато справ, ви самі бачите, і безплатний транспорт, і розуміння те, що люди живуть на зарплатню, яка дуже маленька, і комунальні послуги сплачувати потрібно. І тому будівництво для дітей, які повинні навчатися у таких умовах, потрібна держава підтримка.
Ну, звичайно, з Києва. Місцева влада таких коштів немає.